Кворуму немає. І постійна комісія з гуманітарних питань, справ сім'ї, молоді, соціального захисту населення відсутня в повному складі. Я думаю, що ми, кворум у нас є, постійні комісії е, по питаннях бюджету, земельних відносин є, і в основному питання, які сьогодні виносяться, стосуються саме цих питань. Я думаю, ми з вами е, можемо прийняти ті рішення, які у нас є. І Лена точно підійшла. Е, і комісія з питань бюджету, фінансів, податків, економіки працює у повному складі. Як і завжди, ну хотілося перед цим, перед початком розгляду питань порядку денного наголосити на те, що ми бачимо самі, як діють постійні комісії. Але ті документи, які повертаються нам до розгляду або якісь інші інстанції, вимагають нас безпосередньо, щоб до сесії були протоколи постійних комісій. Кожна комісія має голову, секретаря, і я просив би вас вести протоколи і до сесії свої рекомендації, що були вписані у ці протоколи. Я бачу, що єдиний, хто подає протоколи постійних комісій, це є, знову ж таки, бюджетна комісія. Хотів би голів комісії закликати до того, щоб працювали більш активніше і в законодавчому такому полі. Шановні депутати, порядок денний вам розданий. Тут у нас включено сім питань. Окрім того, надійшло ще одне питання. Наш юрист з ним познайомить, ми його включимо до порядку денного і воно буде звучати в нас. Так, оголосіть, будь ласка, голова. Про передачу об'єктів соціальної інфраструктури.
Да-да-да. Повідомлення про передачу об'єктів соціальної інфраструктури від арбітражного керуючого від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Так, я думаю, що ми пропрацюємо оперативно, злагоджено, організовано і винесемо всі ті питання на, на сесію, будемо давати свої рекомендації, зауваження, що закликаю до, до активної співпраці. І давайте почнемо із першого питання про стан підготовки об'єктів житлово-комунального господарства сільської ради, установ сільської ради до роботи в осінньо-зимовий період шістнадцятого сімнадцятого років. Шановні колеги, вам роздані проекти, проекти рішення. Так?
А дайте.
Будь ласка, передайте. Да, да. Проекти рішення. Ну, вони стосуються... Вже всі, я роздав всі більше не залишив. Ви знаєте, що це питання буде винесено і на виконком, і пізніше на сесію. Працювала в нас комісія по перевірці. Хотів би вас проінформувати, що сільська рада в більшій мірі готова до проведення, виконані всі майже роботи в цьому плані.
І подивіться, будь ласка, що було виконано. Звичайно, зима в нас врозплох не, не застане, тому що потрібно ще буде багато напрацювань для того, щоб ми е, справилися з тими завданнями, які в нас є. В основному це е, були проведені роботи ремонтні, утеплення. Я думаю, що познайомтесь, будь ласка, і я рекомендував би винести це питання на розгляд сесії. Кое-які інші пропозиції будуть?
Та винести, чого ж не винести, як?
Да. Так, пропоную винести питання про стан підготовки об'єктів житлово-комунального господарства сільської ради, установ сільської ради до роботи в осінньо-зимовий період шістнадцятого року сімнадцятого, шістнадцятого-сімнадцятого років на сесії. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб винести це питання? Прошу опустити.
Буде сесія довга.
Дякую. Так, переходимо до, до, ін, до другого питання порядку денного. Про стан виконання програм соціально-економічного і культурного розвитку сіл Зорянської сільської ради на шістнадцятий рік. Е, проекти вам роздані, я навіть собі залишив, мабуть. А ні, залишив, так? Є, так? Пропоную.
Є, є, є у вас.
Є, є, так? Бачите, так?
О, де табличка?
Е, ні, я тут тобі оставив. Так? Виконання програми, тут розписано, що було зроблено, капітальний ремонт, реконструкція вуличного освітлення, прибирання нас, так, насосів, виготовлення робочого проєкту будівництва...
Все, тільки заплановано. А немає головного бухгалтера? У мене є, а головного бухгалтера нема, да?
Ні, ні, головний бухгалтер в Рівному.
А давайте ж голову.
Не, будь ласка.
Ну що зроблено, то зроблено, то добре.
Що, що зроблено? Так, ну, певні роботи.
Погано, що не зроблено.
Да. Ну, багато ще, звичайно.
А що, а який стан по дорозі Варшавці? Просто вже жовтень, говорили вересень.
Це мільйон.
Ну що зробимо?
Заклали мільйон і
Ну, тут є великі кошти, ну, поки що, вибачте, прошу.
Ні, я зрозуміла, але ви цікавилися станом, станом цієї програми і на якому етапі вона?
Є Мирослав.
Ми ж заложили три відсотки на співфінансування, півтора мільйона говорили,
В вересні ж мали бути гроші.
Е, ну, наскільки, е, Наталя Михайлівна Кузьменюк прийшла, е, на, наскільки я проінформований, дві тисячі сімнадцятий рік буде роком доріг.
що вересень місяць.
Я думаю, передбачено, що ви
сімнадцятий це сімнадцятий, говорили шістнадцятий, ми заложили на шістнадцятий рік, на вересень місяць сорок п'ять тисяч, це три відсотки.
На, да. На вересень місяць.
І говорили, і ви ж знали, що це співфінансування має бути.
на цю вашу.
Ви цікавилися цей період, чи, чи воно буде, просто вже жовтень місяць.
За тих півтора мільйона.
Ну, ну, ще поки ні, ну, я до, до сесії цю інформацію я
Чи буде, не буде?
Ви знаєте, Михайло
знаю. Ага.
Давайте,
Не, дякую, так.
Михайлович, того, що
Е, е, співфінансування
може на друге потратили.
ну просто може на друге щось, якщо вдруг не буде.
це, е, е, ага. Я запишу, це Варшава, Варшавка, так?
Це Варшавка, так.
Варшавка, далі ми закладали Лесі Українки, Богдана Хмельницького і Козацької слави.
І там сума знає.
Лесі Українки — це Старожуків, а ці всі остальні Зоря три відсотки на співфінансування. Ви знаєте, на якому етапі?
Ага.
Просто якщо вони в цьому році не планують, то ці кошти будуть використані по потребах.
Ну, ну це ще що райдержадміністрації ми говорили тоді, ми говорили область.
Так, обл, якщо не помиляюсь, то обла-, о-, область,
Та і рай.
А?
де є рай,
Рай,
І рай, і обл, і...
то значить, да, там...
Чи вони планують, не планують, не планують. То й
Ні, взагалі-то
По-моєму, чутка така є, що
що ні?
планували, хоча б Варшавку планували.
що цього року буде.
Добре, я, я, я записав цю інформацію, я надам вже безпосередньо на сесії. Я думаю, що ми... Так, ну, е, прошу внести це питання для розгляду сесії про стан виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку сіл Зорянської сільської ради на розгляд чергової тринадцятої сесії.
Чув я, що воно не.
Прошу проголосувати. Хто за те, щоб внести?
А чому на розгляд?
внести?
А чому бюджетна комісія не розгляне це питання і не прийде до якогось рішення?
А, ну, добре.
Є, це бюджетне питання. Вся бюджетна комісія, для чого це виносити на сесію без обговорення?
Ну, ні, ну, а, ну, будь ласка.
Є повністю вся комісія. Я рахую, що їй треба розглянути це питання.
І комісія, як і земельна, і фінансові.
Але треба, щоб головний бухгалтер був. Коли вона буде?
Ну, вона виїхала в Рівне.
Мені треба було брати чоловіка.
Ну, ну.
Просто у мене є питання, ну це можна і до вас питання.
Угу. Будь ласка.
У нас є гроші, які закладалися з початку року по селі Новостав і по селі Дерев'яне на вуличне освітлення. Я бачу, як заклалося, так і воно висить. Ну вже на зараз зима на носі, і його ж треба зробити.
Угу.
Ми говорили, я говорила особисто з Максимчуком Сергієм. Він каже, що по цих, по цих,
Значить, по Зорян, по селу е, Новостав я говорив з фірмою Арант Л Т Д.
Да.
Е, вони, Михайло Михайлович Олійник мені говорив так, що вони мають його доробляти, тому що дві підстанції, е, по двох підстанціях було електрифіковано, це було десь два чи три роки назад, і одну підстанцію вони мали доробити.
Угу.
То пишіть.
Гроші виділили, гроші,
Я є.
Пишіть, до кого звернутися.
да, гроші виділили.
Герилю?
Е, Гергелю, да, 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 да.
Григорюк. Ну, я знаю. Він робив це той новостав освітлення.
Ну, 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 ну.
Ага.
Так, так. Але я говорив з, ну, чи майстер, чи інженер, хто в нього там такий Володимир є, е, то він говорив, значить, на даний момент вони нічого про, про це не знають, що вони мають доробляти.
що це поточний ремонт, то не що ж воно встановили.
Не було проекта, не було проекта е, ні в них, ні в Олійника. Е, я проект цей знайшов, привіз Олійнику, ну це вже було, мабуть,
Підняти
І,
більше, пів, більше
проект.
і, я,
півроку назад, десь як проект тут є, ну, в цьому кабінеті.
і зв'язатися з самим виконавцем Григорюком,
Да, чи будуть робити, не будуть.
Да, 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 да.
Не будуть,
Вони
чи, чи
значить.
мали, вони мали це доробляти, з Володимир говорив, він про це нічого не знає. На рахунок е, дерев'яного технічної мови взяті, е, значить, ведеться проєктування. І далі треба шукати так само організацію нову, або ту саму Арант Л Т Д, е, брати, щоб вони брали і, і ставали якби до роботи.
А ми не повинні,
або нову, або...
З Долбу, з Долбунівську
а ми не повинні це якось тендер якийсь чи ще щось.
Ні,
Ні, до двохсот
До тридцять першого грудня.
ні,
тисяч ні.
до двохсот тисяч поки ні.
Це поточний ремонт вуличного освітлення.
а по дерев'яному?
Дерев'яне, технічну мову вже є, проєкт в розробці, і далі так само або Арант Л Т Д, або з цим, Здолбуновська фірма, яка вже виїжджала туди, і вони якийсь огляд дивились, Робили огляд, дивилися ці всі мережі, і якісь попередні розрахунки були, але ця вся інформація так само в
Ну, треба вам зв'язуватися з цими виконавцями і піднімати питання.
І ви пишіть іще по вуличному освітленню. Було заключено договір по перше травня. Там частково зробили, де частний сектор, і мали зробити між будинками. Там заключили договір на всю суму. Я брала в Олесі Петрівни телефон, я три рази дзвонила, може вона не реагує на новий номер, та той директор, бо вона скидала.
Ага.
Бо я хотіла перше травня.
Це вуличне освітлення, вулиця перше травня. Ага.
Вони частково зробили, а частково ще ні.
Ага.
Там нема проплати, там тільки є проплата частинки тої, що вони зробили по частному секторі. А вони мають зробити перше травня. Тому я вас прошу теж зв'яжіться, того що в нас договір заключений, чого вони не приїжджають і не завершують роботу.
Угу.
І кошти є.
І...
І кошти там заложені, да?
Ну то добре.
Там ж по договору є.
Бояться їхати, люди добрі. Ти ж знаєш.
І вони не беруть трубки. Я їм сама особисто дзвонила три чи чотири
Ага.
Та що ти?
рази, вони збивають.
Я передзвоню їм.
Треба з ними контактувати.
Дають гроші, дають роботу.
Хай доробляють,
Да, треба
Е, Ну так,
переробляють, роблять.
робити зв'язки, тому що...
е, тим більше, якщо кошти вже е, виділені.
Ну вони ж договір підписали ще в липні
Не хочуть робити, бідненьку шукати другі.
Ну.
місяці. Частково ми їм проплатили за їхню роботу, а частково мають зробити вже, дивіться, жовтень місяць.
Ждуть шістнадцятого жовтня, ага.
Треба з такими фірмами тоді не, не співпрацювати.
Що буде шістнадцятого жовтня?
Знаходити інші, щоб робили завжди до кінця, то так.
А- Або прийде голова, або не, не прийде.
Бачите, вони вулицю першого травня вже почали, те вже, да, кусок зробили, треба вже ж мусить доробити її, то ви теж зв'яжіть.
Кусок зробили. Ну так, то хай би доробляли.
Да. Ага. Я записав.
Все, не дорабатуєте.
Ну,
Ні, ні, ну проінформуємо все ж.
Чуєте, там ті дві вулиці, що по Голишеві обмірали, е, тоді на реконструкцію Ломоносова і Пушкіна.
Довідку, прошу.
Там же ж теж тоді Олійник Михайло Михайлович.
Ну, в планах є.
ну тут в
В
Там же все приїжджали, все
програмі нема.
грошах є.
обмірали, все це.
Але в програмі нема. Будуть гроші заложені.
Олександр Миколаївич, провулок Мічуріна допишіть там три фонарі, повністю не горить уже разом.
А ні, достали голиші. Ну там же використали.
Там мало бути реконструкція на ті дві вулиці, бо ж теж приїжджали, дивилися.
Провулок Мічуріна.
Світлом там взагалі щось треба.
На Садовій там також
Світлом, світлом,
Так, ну,
Там
знизу тут горить,
світлом Олеся
було світло,
там
Петрівна.
Микола Іванович, розкажіть, там
то це поточний ремонт.
Олеся
лампочки ми вже трошки
Ремонт
Петрівна, що там п'ятдесят лампочок,
є наскільки.
ставить, ну, знаєте, реконструкцію чи
то можна награбувати почти.
Ну то куплять і куплять.
капітальний. Там стоїть і бути
То ж
Я не знаю,
Купляйте, да, я що тут знаю?
або воно є, або його нема. Ну,
фонарі, то це поточний ремонт.
Зима, зима йде.
друге питання, е, якщо включається в дев'ять, то знову не включається у,
Режим.
П'ять.
у, у, там шість чи п'ять. Тому що ну,
Зараз п'ять.
Світло.
люди жаліються, йдуть туди-сюди, кром темно.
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 І там ситуація, знаєте, де така по, по центральній, де саме гірше, біля
Темно. Давайте в чотири включимо.
Смолжицька.
Української церкви, де переход.
Смо, да,
Там дуже темно, або там зобов'язати, хто на кутку, там ці дерева обрізати, або поставити сильнішу лампочку, там на переході темно.
ми це ж говорили, де церква, де, де ця Смолжицька йде.
І там не видно, хто переходить по
Трошки скоригувати графік. Хай вже
Да.
пішоходу.
тих пару рублів більше, але щоб люди не жалілися.
Микола
Хай в
В общем, денне,
Іванович.
чотири включать.
денне, якщо в день буде світитися, вже прийшла нова, нова ціни. два гривні платили Щось там дев'яносто вже вночі, не з кармана, Леся Петрівна.
Ну то що? То ж не з кармана. Ну, ти зроби так, щоб воно світило.
Але ж Леся Петрівна розкаже вам на сесії.
Якщо воно є, то його треба.
Ні, ну то є графік, так графік, то ми не потягнемо, якщо воно буде цілий день.
Слухайте, дайте щось вам розкажу. Олеся Петрівна вже сказала, що не світить через стовп, а вже через два-три, тому що вже на нічне будуть платити по рубль тридцять. На другий рік нам бюджет, пів бюджету буде йти тільки на оплату вуличного освітлення.
Та який півбюджету? Ну що вже залякаєте людей там і не
Ну це Олеся Петрівни слова.
Ми
Ну, я
займаєте.
економно
думаю, є.
Або його не робимо освітлення і говоримо, що буде темно, поки не стане вже
ставимо ці всі лампочки.
Ні, ну пробачте, то в одних сільських радах освітлення зроблено, але вони не світить, то ж люди
світло. А як воно є, то давайте його світити.
Пожалуйста.
А гроші заплатять.
ходять, як мають ходити?
Без питань.
Ну, то ж не, не, не
Ні, ну треба
Всі, всі
скидайся голову, що на, на
просто тоді
питання.
держава.
переходити на якісь відповідні лампочки, які менше
Можна вночі
Перебори,
беруть.
виключити на дві години там,
перебори.
Хай вона дорожче стоїть, але
чи три. Але з чотирьох до шести включити, люди йдуть туди-сюди.
ну зараз починається, е, зараз буде зимовий, ну так якби зимовий
Біля садика, біля того.
Період.
період, то вони перейдуть на раніше, да, на годину чи на півтори
Годину там перекинуться. У
Ну то яка різниця?
години.
Все одно ж коригувати.
Клевані від Колор Сіма починаючи вечора, на кожному стовпі лампочка галогенна висить і аж до центру Клеваня, як в місті все горить.
І хватає там бюджету, правда?
Хватає всього.
Ну бо там, там два клевання тільки.
Ну там, мабуть, ну то ж не хватає бюджету.
Ну то яка різниця?
Але я теж за те, щоб купити, хай лампочка буде дорожча, але купити, яка да, менше бере.
Енергозберігаючі всі.
То купили вже.
Збираючи ледовські треба.
Є п'ятдесят лампочок.
Оці ледовські
Чуть-чуть плотніше до того світить.
п'ятдесят лампочок вже є, Микола Вікторович. Але це не, не вирішить проблему
Вже
Як вже воно є, хай світить.
по
вчора забрали
Да.
Да.
лампочки, вчора. Але п'ятдесят лампочок.
Ще
На
Ще
Що, буде
п'ятдесят.
грабу, на
докупити
ще п'ятдесят, потім буде
грабу
п'ятдесят, ще сто
ще п'ятдесят,
треба нам?
докупити, ну а що ж.
але
Не
А що п'ятдесят?
міняти
п'ятдесят, треба сто.
А що не сто берете?
Не сто треба, і двісті не треба.
А що двісті не берете? Ну то беріть двісті.
Дивіться, там просто цей бюджет розписаний на щомісячно. Ви розумієте? Помісячно розписаний бюджет.
На одинадцять сім це на грабів треба вже, Віктор Васильович Ес Ка є.
Через то там.
Є, є.
Так, звичайно, нам вигідний нічний
Скільки на грабів треба вже?
Якщо ми...
тариф, але трошки треба його
Всі, всі п'ятдесят треба завести на грабов тридцять і на контору туди сто п'ятдесят поміняти хочу на, на менші.
Не питання.
І вважайте, що засвітили.
Ну, і ще, і ще раз рахунок беріть, платіть і
Ну ясно. А сто треба.
освітлення, сміття, що там? Це основне, що, що хоч
Ну, про сміття це...
Да.
має працювати. Вже ж ніхто не говорить, що глянце будуть дорога чи ще щось, правильно?
А п'ятдесят лампочок на одинадцять сім, то то...
Да.
А спотикатися вже...
Ні.
Пошли далі, що там,
І ще у
Так, ні, ні,
а давайте що там?
мене питання.
на, на, на це поки що, так, ми Варшавка, записали, що проінформувала головний бухгалтер, дерев'яне, дерев'яне Новостав завершення, так, вуличне освітлення першого травня, Голище вулиця Ломоносова і, і вулиця Пушк, Ломоносова Пушкіна і Заря.
Дерев'яне і Новостав освітлення. Ну, е, але її нема в соціальній програмі.
Не, не, немає.
Її треба просто поставити знак питання, що в майбутньому розглянути, її зараз нема.
Отут поставив пит, знак питання, да, да, да.
І ще в нас заложені гроші і ну, ми поки ще нічого, я, по крайній мірі, не знаю, як геодезія Олишва, генплан Олишва, правильно.
Угу. А там є, там, там, там. А.
Ну, але чи є, є ж землемір, заключений який договір по геодезії, по зйомках геодезичних, по Олишві?
Віктор Васильович.
Треба бухгалтера питати, чи заключений договір.
Ще що?
Ну, ви ж маєте знати, чи почалися якісь роботи чи ні, ви ж землемір, це ж земельне в першу чергу питання.
Ну хто б мав робити? Селяки є, може ж вони мали робити.
Ні. Хто, хто мав робити, рух якийсь був, не був.
Ні, ми ще забрали. Ми забрали.
А технічне завдання є на це? Знову будемо без технічного завдання працювати. Як по зорі, по грабу.
Руху не було. Так?
Руху нема, Олешва.
Ну, все, руху не було.
Тобто ніхто нічого не працює. Просто я чула таку інформацію, що в Олешві роблять зйомки геодезичні.
Тільки з другої сторони. Може та, що обласна земля. А де ця що?
Ні, ну область не буде її робити, це наші питання. Я через це питаю, чи заключено.
Робили тільки Старожуків і Голишів робили.
То ми це вже і проплатили.
Ну, і я знаю, що нова- нова
Тобто треба шукати фірму, яка буде робити зйомки і майбутній проект, бо ми заложимо ці гроші, так?
Ну так.
А хто, а хто цим має займатися?
Контроль.
Сільська рада?
Сільська рада хто?
Є головний бухгалтер. Почекайте, в нас в штаті сільської ради двадцять дві е, посади.
Ну, Значить,
Значить, треба піднімати посадові інструкції, хто чим має займатися.
Головний бухгалтер.
голови, так, має керувати.
В першу чергу. Конечно.
Працівники, щоб вони знайшли, вирішили це питання і знайшли підрядників.
Коли вона затверджувалася програма, вона затверджувалася певним рішенням. У рішенні завжди е, в- вказується особа, на яку покладено контроль за виконанням даного рішення.
На яку покладено відповідальність.
І, і де там те рішення, я не знаю.
Ні, про проплату це відповідає головний бухгалтер.
А про заключення договорів, там, наприклад, якщо ми заложимо на щось гроші, вони мають часно виконувати.
Вона-
Значить, винуватий Михайло Михайлович.
А не я дивлюся, озеленення території, закладені гроші.
Все. Має роботу. Ну, як?
Ні, ні, це ми врахуємо, я дякую за підказку.
Це треба врахувати, тому що е, вже за три місяці кінець року. І ми те, що запланували, маємо максимально використати.
Використати і зробити.
Ну, я з головним бухгалтером, хто відповідальний за ті всі е, питання і чому вони були виділені кошти, вона, я думаю, на сесії проінформує. Ті питання, які були сьогодні у вас е, підняті вами, вони є запротокольовані, і я думаю, е,
Вже має все бути, як ти казав, оплачено і вже почали роботу. Вже і закінчили.
зрозуміло.
Без технічного завдання чи як робиться?
Скільки геодезія робить?
Сільська рада ж дає технічне завдання на виконання певних робіт. Є воно підписано.
То то вже третя ситуація.
Я не підписав.
Ніхто ще не, не задумався
Яка? З цього починається?
Не задумався.
навіть в сільській раді про цю геодо- геосйомку. Ніхто не задумався ще.
Ну, так вийшло, що її в серпні місяці була сесія, в серпні місяці заложилось, потім всі ми знаємо, які були переподії, не було навіть, я так зрозуміло, особливо і часу, і... і...
Ну, так.
Ніхто не хоче.
Ну, от ви вже записали, і ви маєте
Я-
Контролювати.
контролювати і працювати.
Е, Геодезія е, сіл Олшва і Новоставка.
Ні, тільки Олешва. Там геодезія Олешва, І генплан Олешва, якщо я не помиляюся, розробка генплану.
А було на геодезію Новостав і Олешва.
Олешва, я- Про генплани мова, я щось не чую, я про геодезію
Генплан не говорили.
А, Олешва Сморжів.
знаю.
Олешва Сморжів, геодезія і виготовлення. Ні, ні, і зараз скажу, зараз я дивилася.
Подивіться, там здається.
М, зараз. Геодезичні зйомки Олешва і Сморжів не використали. Зараз, зараз. Виготовлення.
Ні, там є ж геодезія.
Ну запитайте у Сулятіна геодезію, може зробить.
Ні, ні, ні.
Де?
Е, Михайло Борисович, таке питання, геодезію по Олешві і Новоставу це робить ваша організація?
Да, так.
Да, є. От є, да? Проводиться.
Технічне завдання є на це?
Є.
Може.
А де
Да, є, є.
Сільську раду.
Новостав Олешва.
А, а ви заключили договір вже з Олешва, так?